Літера М. Море. Пішла мавпа в магазин і купила мандарин, манго, моркву і малину, і поклала все в торбину. Взяла мед і мармелад і пішла собі назад. Мабуть, буде малувато, має мавпенят багато. Літера М. Морозиво. М, ням-ням. Місяць. Мураха. Макарони. Мотоцикл. М'яч. А тепер нумо грати. Мишеня шукає смаколики на літеру М. Допоможи йому знайти їх. Молодці! Чудово впоралися. Це масло, мед, м'ясо, молоко, морква і млинці. Відмінно! Тепер ви знаєте літеру М. Па-па, знайченята! Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.